Шосткинська «Барса» – чемпіони України з футзалу. 26 березня на чемпіонаті України з футзалу серед команд першої ліги вікова категорія Ю-17 відбувся вирішальний 10-й тур. Він визначив переможця чемпіонату. Команди «Боратин», Волинська область та Суми здобули перемоги у напружених матчах з мінімальною перевагою. Однак ці перемоги дозволили їм лише закріпитись у трійці лідерів. Водночас команда «Барса» з Шостки здобула впевнену перемогу над ДЮСШ 4 «Респект» з рахунком 7-2. Ця перемога перенесла Барсі чемпіонський титул у першій лізі серед команд Ю-17. У Шостці спортсменів зустрічали оваціями та словами щирої вдячності. Особисто привітав переможців міський голова Микола Нога.
Я дякую вам за перемогу, дякую за чемпіонський титул. Ви молодці!
Тренером команди переможця є Владислав Петренко.
Почесною грамотою міського голови нагороджується Владислав Петренко, тренер-викладач дитячо-юнацької спортивної школи «Барса», за багаторічну плідну працю, професіоналізм і вагомий внесок в розвиток дитячо-юнацького спорту.
Ви вперше в змаганнях, ви показали себе гідно, ви добули перемогу, ви найкращі. Я бажаю вам дальніших успіхів і бути лідером по життю.
Дякую вам за перемогу, то, що ви прославляєте наше місто.
Команда «Барса» розпочала свій шлях до чемпіонства з участі в чемпіонаті Києва з футзалу та чемпіонаті Конотопського району серед дорослих. Ці турніри стали важливою частиною підготовки до чемпіонату України, адже дали змогу молодим гравцям набратись досвіду та впевненості. На шляху до перемоги «Барса» зіткнулась з низкою випробувань, зокрема з травмами ключових гравців. Так, Діма Ставанчук, найкращий бомбардир та гравець турніру, пропустив другий тур через перелом руки.
Може, він би більше набив, і ми б достроково могли виграти цей чемпіонат. Можливо, ми ніхто не знає цього. Без вратаря ми поїхали на другий тур. Тобто у нас були великі втрати через хвороби, через травми.
Однак, попри всі труднощі, команда не здалась.
На цей тур вже останній налаштувалися, підготувалися і поїхали всі. Всі можливі, нікого не втратили оптимальним складом.
Війна в Україні також вплинула на підготовку команди. Постійні тривоги ускладнювали тренувальний процес, особливо порівняно з командами із західних регіонів України, де таких проблем немає.
Дивлячись на все це, ми за рахунок дуже великого бажання, мабуть, і на тренуваннях викладались хлопці. І розуміли, що потрібно готуватися фізично. Ніхто не питав, чому ми багато бігаємо, наприклад, цих ривків, там, фізпідготовка у нас чому така підвищена. Бо за рахунок фізичних можливостей, можливо, а не якогось досвіду великого.
Турнір був дуже виснажливий, ми грали по три гри.
Команди були в цілому всі рівні, а трійка була дуже рівна. Ми перемогли чисто на вдачу, але як хто везе, тому і везе.
Перемога – це мрія наших спортсменів. Після фінального свистка радість команди не мала меж.
Ми обійнялися всі, ну, це мета була наша, це мрія була. Всі раділи, всі один одного обіймали, раділи. Ми вже десь, мабуть, розуміли вже на початку другого тайму, що ми їх не відпустимо. Вже впевненість така і по грі була, і коли ми п'ятий забили, ми розуміли, що їм вже все.
З перемогою нашу команду привітав колишній вихованець Владислава Петренка Олександр Сірицький, який грає за збірну України з футзалу.
Ми мали змогу зустрітися з воротарем збірної України та основної команди «Урагану». Він нас підтримав, він говорив нам дуже теплі, теплі слова.
Шосткинська команда отримала запрошення на міжнародні збори, що є важливим кроком для розвитку гравців.
Бачимо, що треба вкладати. А це тепер побачили ж нашу команду квітень минулого року, чемпіонат Києва серебро, чемпіони України. Вже нас запрошують за кордон. Нас запросили теж поїхати разом з Хмельницьким «Соколом», двома командами поїхати за кордон, поучаствувати там. Вони вже їздять кожен рік, а ми ще не разу. Тому я бачу, що і батьки намагаються максимально допомагати своїм дітям. У нас є клуб, який допомагає грошима, але цього замало. Я сподіваюся на те, що допомога міської влади і Миколи Петровича буде настільки суттєва, що хлопці зможуть теж готуватися до змагань, як і інші клуби в Україні.
Оскільки більшість команди складається з юнаків 2009 року народження, спортсмени знову планують подаватись на участь у категорії Ю-17.
Ми вже спланували, що будемо в вищу лігу заявлятися наступного року і будемо грати зі всіма командами найкращими.
Нинішня перемога не єдина такого високого рівня. Минулого року наша команда юнаків 2011 року народження також повернулась тріумфом.
Дякуємо, чемпіони!